Всім привіт! Я, коротше, вперше це побачив. Дивіться. Зараз. Ай, блін. Так. Ну, щось не працює. Вже щось побачили, да? Ось дивіться, це у нас. Угу, це в нас 3G модемчик. Ай, блін. Так, ну тут написано 3G USB модем MF100 ZTE MF180S та підключена SIM-карта. Давайте подивимося, але це не моє, на жаль. Так. Ось, дивіться, ось. Ось так він виглядає. Якщо тут написано Київстар, значить, тут прошивка не під Київстар. І він заблокований для інших операторів, типа lifecell, Vodafone, ще щось таке. Ну, ось так виглядає. Якщо вам показати, якщо чесно, як це робити. Дивіться. Там навіть сімки нема. Зараз побачите, що воно запрацює. О, бачите, світиться червоним. Значить, тупо сім-картки нема. Так, вибачте, у мене тут щось паде. Це підставка, мені, блін, прийдеться тут. Яке фокусування заблоковано. Ну, коротше, ось такий модем. Буду дивитися зараз, якого він там року. Ну, як ви бачите, ось такі діла. Ну да. Ну да. Оце якраз це він. Ну да. Ось такий він. Ось така моделька, вже дуже стара. Напевно, завтра чи сьогодні. Ну, точно завтра підемо до оператора Київстара і будемо запитувати, що нам робити з цією фігньою, нам цікаво. І вони такі: "Боже, що це таке, ваша ZTE-шка якась там чи як?" Ми типа, ну так. Так, зараз подивимося, що там. Так, ось так вона виглядає. Так, і ми не покажу. Так.
Так, як ви бачите, USB stick HSDPA Model MF180S. Що це таке? Оце бачите, це що? C 100 1588 ZTE Corporation Made in China. Или China. Ну, ось так виглядає флешечка така. Так, що в нас там по характеристикам? Давайте подивимося. Так, зараз трохи подвину. Ось так він виглядає. Так, 3G USB модем ZTE MF180S. Технічні характеристики. Робота в мережі 3G UMT стандарту WCDMA 1100 МГц, підтримка технологій. Угу. Так. Ну, можна все почитати, ось бачите. Так, я це вам не покажу, або він вже тупо неактивний. Просто не дивіться. Ось. Ну і це все, коротше. Ось так він виглядає. Ну, такий компактний, можливо, він ще працює з 4G сім-картками Київстар. Ну, а якщо підключити сюди ще 4G сім-картку з плюс ще переходник на велику сім-карту, то воно буде працювати, але сім-картку понизить до 3G. Ось таке це мале, коли це побачив, я такий, типу, боже, що це таке? Я це вперше бачу. Це, оказується, якась ZTE-шка. Я вчора, блін, в магазині Brain бачив ZTE F30 Pro, який показував, чи вам не показував. Ну, коротше, ось такий огляд. Ну, ось такий огляд. Ну, якщо вам сподобався відосик, ставте лайкуси, підписуйтеся на канал. І усім пока.